Ну а в Україні тим часом просто зараз росіяни всіляко намагаються зайти на територію Сумщини. Вони активізувалися на кордоні з Курською областю, де нині триває спеціальна операція Сил оборони України.
Ворог не полишає спроб прорватися малими штурмовими групами у прикордонні села Сумської області. Але ЗСУ їх повсякчас вибивають назад. Як там живуть цивільні українці, Леся Боровик розкаже.
Цю дорогу, що веде на прикордоння Сумщини, вже давно охрестили дорогою життя. Це єдиний шлях, який з'єднує місцевих жителів із обласним центром. І, власне, єдиний шлях до порятунку. 5 днів тому Сумська обласна військова адміністрація оголосила про обов'язкову евакуацію ще з 8 сіл Юнаківської та Миропільської громад. В цих прикордонних громадах жити останні тижні було нестерпно, розповідають евакуйовані.
Що, вообще крить почали останнім часом?
Керовані авіабомби, дрони на оптоволокні. Цим росіяни атакують прикордоння Сумщини щодня. До того ж, нерідко намагаються перетнути державний кордон.
З метою фактично, скоріш за все, оточення наших військ або ж перерізання логістичних маршрутів, ворог пробує зайти на нашу територію по напрямку населеного пункту Журавка, по напрямку населеного пункту Новеньке.
Тут ворог не використовує броньовану техніку, це малі штурмові групи по 3-5 піхотинців.
Складові Сил оборони України, які знаходяться на цьому напрямку, і підрозділи Державної прикордонної служби, підрозділи Збройних сил України, фактично створили там таку кіл-зону, в яку росіяни заходять і де росіяни вмирають. Одні вмирають, інші йдуть. Фактично там росіяни йдуть уже по трупам своїх інших військовослужбовців армії Росії.
Це кадри ліквідації противника на кордоні Сумської та Курської областей. Окупант щосили мчить на квадроциклі та намагається якомога далі заїхати вглиб області. І бам! Ціль ліквідована ударом FPV-дрона. Попри велику загрозу, частина жителів прикордоння все ж пише заяви на відмову від евакуації. Тих же, хто наважився, евакуйовані групи вивозять у надскладних умовах, адже росіяни підірвали один з мостів, який сполучав прикордонні села з Сумами.
Все, давай, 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 давай. Все, уезжаем. Ракеты. Давай, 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 давай.
Велике вам спасибо.
Пожалуйста.
Ой, не хотілося із дому їх.
Не плачте. Да, не плачте.
Усе осталося.
Не плачте. Головне, щоб осталися живі й здорові. То саме основне.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.